Добрий день, малята! Ви мене впізнали? І весела, снігова, і морозна, льодяна. Снігом засипає, свято закликає. Так, я зима. В народі говорять, зима прийшла і свята принесла. Одне зі свят – це свято Святого Миколая. Святий Миколай залишає чемним дітям під подушки подарунки, а неслухняним – різки. Другим великим святом є Новий рік. Діти напередодні Нового року пишуть листа Діду Морозу зі своїми побажаннями. Потім вкидають його в поштову скриньку або кладуть на вікно. А вранці, прокидаючись, знаходять свої подарунки під ялинкою. Одне з великих християнських свят – це Різдво Христове. Як тільки на небі сходила перша зірка, родина збиралась за святковим столом на святу вечерю. Потім діти збиралися гуртом і йшли вітати усіх колядками та щедрівками. А господарі дітям за спів колядок пригощали солодощами та цукерками. Діти, погляньте, яка у мене гарна цукерка. І я вам пропоную теж прикрасити для себе цукерку. Для цього нам потрібно папір з намальованою цукеркою, фарби синього та червоного кольору, вода, пензлик та серветка. Беремо пензлик, вмакаємо в водичку і беремо червоний колір. Малюємо лінії зверху вниз з відстанню. Ось так. Промиваємо пензлик, беремо синю фарбу. Малюємо лінії також зверху вниз поміж червоних ліній. Ось так.
Промиваємо пензлик, промакуємо серветкою. Ось яка гарна цукерка у нас вийшла. Малята, ось ви й познайомились з зимовими святами та прикрасили цукерку. Бажаю вам веселих новорічних свят. До побачення!